Кілька хвилин ми будемо спостерігати за поєдинком Стризької скали 19-11, яка приймає сьогодні на своєму рідному центральному стадіоні міста Стрий, стадіоні Сокіл, футбольний клуб із міста Героїв Тростянець, що на сумщині. Отож лунає стартовий свисток поєдинку. Сподіваємося, що нас сьогодні буде чекати справжній бій. Сьогодні команди обидві налаштовані на перемогу. Буде подача. Ти ні, все таки розігрують гравці тростянця. Тут комбінація, мабуть, яка така заготовочка, І тут небезпечно біля воріт завгороднього. І тут невеличке непорозуміння. Здавалося би, вже ця передача не доходить до адресата. Там і Іван Пастугов, і Артур Яна, та однак тут вона проходить. От і не тут не пішов на м'яч, і якщо не помиляюся, то це був на м'ячі, був Таранушич. Втрачають м'яч тут тростянчани. І вже атака стрийської команди. Пучковський доходить на м'яч. Пучковський удар по воротах. І маємо перший удар. Свій воріт. Його здійснив Тарас Пучковський, дев'ятий номер стрийської команди. Ось це гравець, від якого має йти насправді основна небезпека в центрі атаки. Однак атака стрілян продовжує. Яната пробиває здальню місти поворотах. Добивання може бути. І Офсайд все-таки сигналізує арбітер. Але удар Янати це насправді було ну, насправді дуже небезпечно. Опустився м'яч. Летіла така цікава траєкторія. Там і Пучковський був. Яната тут з лівої ноги пробиває поворота. Подача в штрафну зону. Тут Пучковський чіпляється за м'яч. Удар пісіклату через себе. Однак неточно тут. Підемо повтор. як гра класно вистрибував. У падінні через. Себе Тарас Пучковський. Троє одразу партнерів. Двоє відкривається. Авріанов доходить передача до Максима. Авріянов повертає м'яч назад. На Лебеденка. Удар по воротах і сей від Архівчука. Який момент устрійської команди? Дальній удар. Удар хороший. Тут м'яч крутився. Атака йде у устрійської команди. Там не на Лук'янська віддавав і тут відтіснив. Відтіснює гравець Тростянця свого візові і лунає свисток арбітра Замачте. про завершення першої половини матчу. Рахунок поки що 0-0. Артеменко Артем готовий здійснити свисток про початок. Другої половини зустрічі це він і робить. Розіграють тросянчани м'яч. Отож, другий тайм розпочинається. Подачу якраз буде робити Бринько. подачі йде висока. Удар поворотах. Тут і за заворотній. Йде продовжується атака тростянця. До добиванні грає І знову удар поворотах. Подивимося цю атаку. Лебеденко хороше закидає. Тут робить на Лукянська без опіки. Володимир Лукянсько пробиває по воротах і по зворота летить м'яч. Який момент у стрийської команди? Просто без опіки, був у цьому епізоді Володимир Лук'янченко і пробивав по воротах. Здавалося б, можна було краще підробити. Тут дивимося. Ми вже другий тайм почався він дуже такий гострий. Про що ми й говорили? Момент лукянчика насправді стризькі це варто тут відзначити. Падає на газон Микола Цвик і гірчичник, червона картка для Віталія Полянського. Чи це пряма жов, пряма червона для Віталія Полянського? Ну тут насправді епізод цікавий. Епізод який вартий уваги піднімав тут ногу, ну підняв тут ногу і підчепив тут на повторі помітніше. Уже тут цей епізод і падає цвик, і Поки що продовжують надавати йому медичну допомогу, мабуть, щось серйозне. Насправді, якщо би Микола Цвик там прокидував, то він же би був просто е, вічна, віч виходив би з. Архівчуком подачі дискутував там. Не удар, удар поворотах пробиває Роман, Николишин, і м'яч розминається. Диво, м'яч розминається зі стійкою. Виграє тут боротьбу у е, клюса Николишин, і пробиває по воротах, і е, пролітає м'яч біля на стійки. Напуда на з м'ячем напуда, напуда, напуда підбирає здорово, пробиває по воротах Валентин Напуда. який момент! Тут грамотно він накрутив Ми, своїх суперників і накрутив він тут е, Томенка і пробив поворотах. воротах. Тут Тут обрізаються оборонці стрін, вже вихід сам на сам Грищенко пробиває поворотах заворотній. Який же сей від Дениса Заворотньо Грищенко пробиває тут прямо у Кіпера, пробачає насправді, а це би попущний гол міг би насправді просто зламати всі налаштування і всі плани. Тут може бути насправді вся слова після цього епізоду. Подача втратну зону не. приймає м'яч Богомас але не вдалося йому пробити тут м'яч і падає. Богомас, і арбітер показує на... Точку арбітер показує на 11 метрів. Пенальті у ворота Тростянця на 87 й хвилині здавалося поза кіно. Тут плюс помиляється, і тут Богомаз, здавалося, м'яч виходить. Ну, звичайно, друзі. Тут дійсно 11 метровий. Там е, дійсно підкат. І Николишин буде пробивати поворотах. воротах. колишин Чи не Николишин. Удар по воротах і забиває Роман. Николишин! Забиває на 89 й хвилині матчу Роман Николишин. Перший гол у сезоні від Романа Николишина. і забиває як його називають партнери Ніка. Вже сплинув основний час поєдинку. Додатковий час також уже підходить до завершення, і лунає фінальний свисток арбітра. Стрийська скала 19-11 здобуває перемогу проти Тростянця з рахунком 1-0. Нагадаємо, що єдиним м'ячем у цій зустрічі відзначився Роман Николишин з 11-метрового.